Привіт! Чому число в нульовому степені дорівнює одиниця, а це ж саме число, щоб піднести до від'ємного степеня, потрібно його перевернути і піднести до додатнього степеня. Давайте розберемося з цим. Візьмемо будь-яке число десять і піднесемо до нульового степеня. Розпишемо нульовий показник як різницю двох однакових показників. Це може бути шість відняти шість, можна взяти будь-які числа. І далі застосуємо для даного прикладу властивість степенів. А в степені m мінус n дорівнює а в степені m поділити на а в степені n. Тоді десять в степені шість мінус шість за цією властивістю буде десять в шостому поділити на десять в шостому степені. А як ви знаєте, ділення двох однакових чисел дає одиницю. А тепер піднесемо десятку до мінус п'ятого степеня. І так само від'ємний степінь розпишемо як різницю двох степенів, один з яких нуль, а другий буде п'ятірка. І застосуємо ту ж саму властивість. десять в нульовому степені поділено на десять в п'ятому. Але ділення запишемо в даному випадку у вигляді риски дробу. десять в нульовому степені в чисельнику, десять в п'ятому степені в знаменнику. десять в нульовому степені за попереднім доведенням дорівнює одиниця, а знизу буде в знаменнику десять в п'ятому степені. Ось чому від'ємний степінь перетворюється в додатній, але як обернене число.